САУ R C H сто п'ятдесят п'ять – колісна самохідна артилерійська установка з гарматою Rheinmetall L п'ятдесят два калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яка стріляє до п'ятдесяти чотирьох кілометрів високоточними снарядами та до сорока кілометрів стандартними боєприпасами. За хвилину гармата САУ може вгатити дев'ять разів. Розганяється установка до ста кілометрів на годину, а на одній заправці може їздити до семисот кілометрів. Її особливість у тому, що смалить вона на ходу. САУ R C H – це найсучасніша та повністю автоматизована артилерійська система у світі. Цю особливість одразу показує назва САУ. R C H є абревіатурою, яка розшифровується як дистанційно керована гаубиця. Рух не впливає на точність потрапляння. Вгатить куди треба, навіть на шаленій швидкості. Україна стала першим замовником цих колісних САУ у кількості вісімнадцять одиниць. Отримає їх вже наступного року, хоч і планувалося раніше. Артилерію виготовляє відома компанія Kraus Maffei Wegmann, інженери якої є авторами всесвітньо відомих танків «Леопард», САУ «Панцергаубіце дві тисячі» та зенітних комплексів П П О «Гепард». Вперше САУ R C H сто п'ятдесят п'ять побачила світ у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона офіційно є наступницею САУ «Панцергаубіце» дві тисячі дев'яносто восьмого року та САУ «Донар» дві тисячі восьмого року. Від цих артилерійських установок фахівці взяли найкращі характеристики, адаптували до сучасних вимог війни і отримали артилерію з крутими бойовими можливостями. R C H сто п'ятдесят п'ять – самохідна дистанційно керована гармата-гаубиця закритого типу на колісному шасі, побудованому на базі багатоцільового бронетранспортера «Боксер», який дозволяє екіпажу бути мобільнішим. Він не боїться ані бездоріжжя, ані піску, ані ґрунту, ані снігу. А ще ця платформа захищає від мін та саморобних вибухових пристроїв. САУ має потужний дизельний двигун із турбонадувом.
Losfahren.
R C H сто п'ятдесят п'ять схожа на САУ «Панцергаубіце дві тисячі», тільки П З H – це гусенична артилерія, а R C H – колісна. Через це САУ легша, мобільніша, а також дешевша у виробництві. R C H – це модульний броньований корпус з керамічним захистом, витримує навіть бронебійні кулі. Колісна формула вісім на вісім, автоматична система заряджання з боєкомплектом у тридцять споряджених снарядів та сто сорок чотири модульних. сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата Л п'ятдесят два, яка робить дев'ять пострілів за хвилину з інтервалом у дві-три секунди. Довжина САУ понад десять метрів, ширина три, висота майже чотири. Вага R C H тридцять дев'ять тонн, потужність двигуна вісімсот п'ятнадцять кінських сил. Довжина ствола сім і вісім метрів, дальність стрільби до п'ятдесяти чотирьох кілометрів високоточними снарядами, стандартними боєприпасами сорок кілометрів. R C H сто п'ятдесят п'ять – це перша в світі артилерійська установка, яка веде вогонь під час руху. Тобто САУ не потрібно зупинятися, шукати місце для стрільби, а маючи унікальні можливості, R C H смалить буквально на ходу. Це мега крута характеристика арти, бо ворог майже не помічає установки, а вона робить своє. Її принцип роботи – відсмалив та втік. Тож контрартилерійський вогонь противника буде марним. Непомітна САУ противнику, бо має дуже низьку радіолокаційну видимість. Порядок стрільби і пошук наступної цілі у R C H сто п'ятдесят п'ять працюють паралельно. Система використовує цю здатність більше для самозахисту, аніж для артилерійської місії. R C H – перша у світі гаубиця, яка є високоавтоматизованою та розробленою для керування та стрільби дистанційно і без залучення екіпажу. Тобто військовослужбовці не ризикують життям і не втручаються у роботу САУ на полі бою. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів.
САУ працює надто оперативно. Від приїзду на стартову позицію до відкриття вогню лише тридцять секунд. В екіпажі системи двоє людей, які під час стрільби навіть не виходять з кабіни системи. Її попередницю САУ Панцергаубіце дві тисячі обслуговують аж п'ять осіб – командир, водій, навідник та два заряджальника. Автоматизація системи не тільки зменшує склад екіпажу, але й дозволяє здійснювати залповий вогонь. Це серія пострілів з інтервалом у дві-три секунди з різною висотою і траєкторією польоту. За один залп САУ робить дев'ять пострілів лише за одну хвилину. Гаубиця здійснює постріли серійно, змінюючи траєкторії руху снарядів, які вдаряють у ціль одночасно. Система управління вогнем у R C H потужна. Комп'ютер самостійно обчислює всі показники, а також балістичні дані. Дані, куди вгатити, екіпаж системи отримує через радіозв'язок або за допомогою каналу передачі даних. Гатити R C H може різними натовськими снарядами, наприклад, далекобійними «Вулкано» та «Ескалібур». Снаряди «Ескалібур» вже давно і дуже добре зарекомендували себе на фронті. Нині наші захисники їх застосовують із західними гаубицями М сімсот сімдесят сім та французькими САУ «Сезари». Вони різняться високою точністю ураження та придатні для ведення бою в міських умовах. Додатково САУ R C H сто п'ятдесят п'ять може оснащуватися кулеметом, гранатометом і системами захисту від різних типів загроз. Нині українські артилеристи жахають ворога з різних артилерійських систем. На відміну від русні, яка б'є радянським озброєнням, Збройні сили України накривають окупантів західними системами. Зокрема, смалять системами «Сузанна», «Дана», «Дана М два», «САУ Арчер», артилерійськими установками «Сезар» та «Паладін» зі сто п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою. Сподіваємося, САУ R C H сто п'ятдесят п'ять поповнить артилерійський арсенал Зе Се У вже наступного року, адже саме ця система чи не найбільш очікувана нашими артилеристами. Найсучаснішу установку у світі в Україні дуже чекають, щоби накривати російських солдатів разом з їхнім командуванням та технікою. Нині артилерія чи не найважливіше озброєння на війні, адже близько вісімдесят п'ять відсотків втрат стаються внаслідок застосування арти, особливо тої, яка гатить далекобійними снарядами і допомагає ліквідовувати противника навіть у його ж тилу.
Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо!